Всім привіт, всім дратуті, вітаю всіх на каналі. Як завжди, бажаю всім приємного перегляду та гарного настрою. Сьогодні у нас на огляді танчик з боєчечком хорошеньким, прекрасненьким, таким собі, знаєте, у якому є гарний результат, а танчик у нас який, правильно, HACKER одинадцятого левела. Уже оновлення два нуль вийшло, скільки вже, ну, мабуть, два тижні ми в нього всі бігаємо, катаємо, да? І я думаю, ви вже змогли помітити різницю між е, танками, там, наприклад, десятого і одинадцятого левела. Могли це відчути насправді, е, бо це можна побачити вже, і, в принципі, не тільки в боях, а вже й в показниках на три відмітки, скільки потрібно наносити шкоди, да, середньої. Бо на цих танках е, високі досить показники, там і шість з половиною тисяч, і до семи тисяч доходу, щоб взяти три позначки. От, е, а то казали, що ну, вийшли танки там десять з хвостиком, десять цілих три десятих, десять з половиною. Але мені здається, що реально танк одинадцятого левела — це танк одинадцятого левела. Я не знаю, я небагато їх викатував, але кожну одинадцятку, яку бачиш, ти розумієш, що вона реально сильніша за десятку. Є якась фішечка, є якась там броня, <clears throat> є якийсь скілок. От, підколи у них, кумиси всі з нормальним пробиттям. Нема таких, у кого там пробиття, наприклад, якихось триста три чи триста десять. Тому я вважаю, що одинадцятий левел, ну, він вийшов нормальним, він вийшов гарним, він не є дисбалансним, тому що їм не накрутили там по триста сімдесят, триста вісімдесят і чотириста п'ятдесят, ой, чотириста плюс для пробиття. Пробиття плюс-мінус схоже з десятим левелом, але не слабішим, що вже є гарно. Ну, і всі остальні фішки, які я перечислив. Попадаємо, до речі, на карту, на яку? На тихий берег. Підіймо, піджимаємося. Чому можемо піджатися? Бо немає арти, тут Д Б В, броня, як бачимо, танкує щось у цього HACKER. Лупсь на Е сто. Цікаво, до речі. А от якщо гравець нажимає кнопочку перейти і показувати вразливі зони, це буде показуватися, куди він вицілює, чи ні в реплей? Взагалі, користуйтесь ви новим прицілом? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поки що приходиться прям кожною тичкою пробивати є сто. Що це за пробиття, до речі?
триста сорок! У HACKER триста сорок. Слухайте, ну це вообще кайф. Це як у тайпа п'ятдесят сьомого хеві, да. От оця різниця, до речі, дуже сильно відчувається на таких танках, як Е сто. От якщо є танк з пробиттям там триста двадцять, є танк з пробиттям триста тридцять і є танк з пробиттям триста сорок. Тож, звичайно, що триста сорок набагато легше вам буде пробити, наприклад, ту ж самого Е сто, бо от триста двадцять на два сім дев'ять об'єкті ранньому, це вже дуже-дуже важко було реалізовувати в певних ситуаціях, наприклад, коли я його викатував. Ну, ну кожний тичка його точно отак от безнаказано не проб'єш, не проб'єш. Майже фул хп, чотири тисячі двісті завданої шкоди. Бачимо у прицілі Паттона, зводимось, вицілюємо і чудово залітає. Я так бачу, що і швидкість тут непогана, до речі, у Кумиса. тисячу метрів, тисячу п'ятсот підкол. Ну, тисячу метрів, до речі, це не дуже сильно, але, мабуть, мені тут показується без перка, тут плюс перк накидуємо. Бойове братерство це плюс дванадцять відсотків, тобто десь тисячу сто двадцять він, мабуть, летить. тисячу сто двадцять, я думаю, що він летить. Перк у HACKER, який у нас а, просто протягом якогось проміжку часу, я не знач-, не знаю, скільки саме секунд, от, коли ми прожимаємо наш свій, е, наш свій, отак от саме, наш свій скіл, то наступна наша тичка, а, ні, неправильно, не наступна наша тичка, а у нас взагалі не буде розкиду гармату ні при рухах, ні по поворотах корпусах. Бачимо, що програли ми низ, повертаємось для того, щоб задефати. Дефати тут реально можна дуже і дуже непогано. Тут є і кущі, і кути вертикальної наводки нам дозволяють відігравати від рельєфу. От, як же він закидає, як же він пробиває цих техентрехнів. Бем! І мінус Кенопенер. <clears throat> Вицілює, вицілює тут Тахентрехен. Але не дуже просто це зробити, реально не дуже просто, тому що Маус одинадцятого левела має ой яку гарну броню. Так, шість тисяч шкоди є, тут уже повзе і сьом. Відкатимось назад, робимо кущі непрозорими для того, щоб нас не висвітив супротивник. Так, намагаємось впіймати. Ну, насправді він в рази броньованіший за Мауса. По-перше, у нього меншого розміру ці щічки. Здається, що він навіть крутиться набагато швидше. От, і, ну, неудобно туди вицілювати. По-перше, у Мауса, так, у Мауса ще й маска пробивається. Цьому ви в маску можете пробити, але не так, як Маус. Ну, тут буквально один, там, я не знаю, з десяти може проб'є. Ну, може два з десяти лише проб'є. Там треба попадати. Там дуже неудобно, бо оці от кулеметики його, які там в мастісті торчать, вони ой-ой-ой, як там додають йому броні, а особливо проти е, кумулятивних снарядів. Трошечки задефали, зупинили тут там їх просування через воду. Можна повернутися, да, помогти в центрі. Бачиш, що нічого не відбувається, стояти не хочеться, сім тисяч шкоди є, ручки потіють, ручки хочуть на гібучки і мінюємо фланг. А чому так потрібно робити? Ну, для того, щоб суперник не розумів, де ви знаходитесь, вискочить, допомогти там, де вас не очікують. І тим самим так бої і перевертаються, і тим самим настрілювати е, більше, більше виходить настрілювати тим самим, як ви змінюєте. От ми нажимаємо десять секунд, да? Упродовж десяти секунд у нас немає розкиду гармати. Звук страшний і, і колір міняється навіть. <clears throat> До речі, під перком, по-моєму, не попав, а без перка сразу закинув. Так, сім сімсот, сім сімсот. Тут у нас сельмочка їде. Ай-яй-яй-яй, який же таймінг. Якраз танчик. Якраз наш танчик був повернутий спиною. І нам ЛТшечка заходить сразу сюди. Цікаво. Зараз був, ну да, я так понімав, що він намагався якраз наш герой відео Лішутік уникнути тичок збоку. Я думаю, що він не піджимається під камінь, а навпаки доворачує ліворуч, а потім поняв, що там велика кількість противників, плюс ЛТ, яка досвідчувати може. Так, вісім сто, вісім сто, там шість тисяч хп. Для десяточки, да, все є, все є для десяточки. Прожимає перк. А чи збільшиться ще щось там, не знаю, рухливість якась у танка? Один, один хп. Ух ти. Це зовсім, зовсім круто. Фугасик у нас заряджається на такого мастодонта. Обладнання ми бачимо, використовується у нас закалочка, турбіночка і дос, але все бонове. Ох уж ці статисти своїм боновим обладнанням. Гріль, мабуть, засвітився, зараз відлетить. Так, Т тридцять летить, летить. Ай-яй-яй-яй-яй, а чому? Що там не видно було? Як він взагалі влучив сюди? А от і попався наш два шість три Object. Грильочок. Петон. <clears throat> Type шістдесят вісім взагалі, я так бачу, повністю зеленим підсвічується. Ну і залишається дві тички, щоб нанести десять тисяч. А-а-а. Ви бачите, у Паттона броні більше, ніж у Type шістдесят вісім. Type шістдесят вісім, мабуть, стоковий, так? чотириста шістдесят. Ай, най, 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 най. дев'ять вісімсот. Паттон, Паттон. Паттон поїхав до останнього. Паттон дожав. На жаль, дев'ять вісімсот, одної тички. Тут тупо в Паттона не залетіло. Ай, вдвічі, там ще якби він пробився, коли він їхав на підході, да, там попали йому в каток без шкоди, і ще один без шкоди. І все, тут було б вже десять тисяч плюс. А може б даже і далі можна було щось би настрілити, може б і одинадцять. Знести цього Паттона, не дати йому підпустити до себе, забрати типа шістдесят вісім і далі від, від світу, і там від кутів вертикальної наводки через рельєф відігрувати, і ще якусь шкоду можна було б наносити, так. Я думаю, що так. Дякую всім за перегляд. Всім ще раз приємного апетиту, гарного настрою, чекаю всіх на стрімах. Всім пока-пока.